Друзі, сьогодні я хочу з вами поділитися нашими новими квітами. І ось нарешті до нас приїхали наші флокси. Я хочу вам показати, як вони виглядають. Ось такий чудовий флокс. Погляньте, вони вже починають кущитися. Це саме те, ті сортосерії, які в перший рік вам вже покажуть дуже гарні результати. Ця сортосерія називається Flame. Саме ці флокси, що ми бачимо зараз, це сортосерія Pro Flame. Тому вони ось такі трохи більші. Бо є ще інша сортосерія, і там приїхали рослинки трохи менші. Ось, це звичайна сортосерія Flame, без різного там Pro. І вони всі виглядають ось саме так. Але теж, як можна бачити, вони вже починають кущитися і такі будуть дуже гарні кущики. До речі, скажу вам, що саме ці флокси можна вирощувати в горщиках або ж як бордюрну рослину. Вони дуже гарно виглядають в горщиках, гарні кущі мають і взагалі це супер рослина. Всі, напевно, що знають, що флокси – це дуже невибагливі квіти, тож за ними немає мороки в догляді. І я сподіваюся, що багато хто хотів би мати собі ось таку чудову рослинку. Параметри цих флоксів: ширина тридцять сантиметрів, висота тридцять сантиметрів без квітів і п'ятдесят сантиметрів з квітами. Тож дуже гарні рослини, і в нас є інші відео, де можна побачити, як виглядають ці рослини в горщиках. Тож, будь ласка, подивіться, якщо вас це зацікавило, то можете замовляти собі такі чудові флокси. Нагадаю вам, що ми маємо в пропозиції шість сортів такого флоксу. З них чотири сорти – це звичайні сортосерія Flame і два сорти сортосерія Flame Pro. І також хотів вам нагадати, що замовлення можна зробити в нашій спільноті у Вайбері. А посилання на цю спільноту ви можете знайти в деяких відео в коментарях.